Розділ десятий. Сутичка на болоті. Фрусеві здавалося, що він мчить із швидкістю космічної ракети. Насправді ж цей старенький автомобільчик ледве деренчав нерівним шляхом. Припадав відразу на всі чотири колеса і, поскрипуючи дверима і підвіскою, мов старезний немащений віз. Ось він різко підстрибнув на вибоїні. Сміхоша й Маєш вдарилися одне об одного. З-під радіатора вирвався струмінь пари. Сміхоша зібралася з силою і знущально зареготалася. Ха-ха-ха-ха! І це у вас автомобіль? Це у вас такий автомобіль? Маєш відказав бридким голосом. Ні, це у нас паровоз. Да це у вас чайник, вигукнула дівчинка. Фрусь образився, тим більше, що коли в автомобілі закипає вода, то це йому не мед. Це йому гірше за спрагу. Пече і болить. Тут треба сказати, що автомобіль пережив тяжке минуле, його дуже погано доглядали. Він і ржавів, і ламався, його кволий двигун стукотів і рохкав, його гальма майже не працювали. Йому завжди не доливали мастила і води, завжди не докачували шини, і бензину в ньому завжди було ледь-ледь на денці. Фрусь зовсім уже був утратив віру в своє автомобільне щастя. Аж тут і трапився йому Бруднерський. От і зараз, образившись на жарти Маєша і Сміхоші, він усе ж таки вперто біг уперед. А ще його підганяла нестерпна сверблячка, бо пані Заклепська зовсім розперезалася. Вона втратила міру і совість і поїдала Фрусів метал з жахливою ненажерливістю. «Ой!» – сказала Сміхоша. «Попереду болото, а цей божевільний Фрусь збирається туди пірнути». Маєш засміявся противним дрібним сміхом. Хе-хе-хе. Ага, ти так ти боїшся втопитися. Вперед, Фрусику, дуй просто в болото. Дую, закричав Фрусь і з розгону врізався в баюру. Два чорних віяла грязюки знялися по обидва боки Фруся. Мотор його завив так, що його б не перекричала і Сміхоша. Це було неглибоке болото, густо поросле осокою.
А на тому його боці стояв уже знайомий нам кривобокий в'яз з покрученими гілками. А під очеретами з землі стримів трухлявий пеньок. І як тільки Фрусь, виїхавши з болота, зупинився перед в'язом, з-за пенька вискочив Бруднерський і одночасно хто зна звідки повилазила і позбігалася усяка нечисть. Ось вона! Закричав переможно Маєш і тицнув пальцем у Сміхошу, наче вона була не дитина, а лялька. Викрав і доставив, як сказав. Зрадник, прошепотіла Сміхоша, нікчема. Бруднерський уже скочив на пеньок і знову задеренчало над берегом хрипке і пронизливе. Сталося! Людська дитина наша! Ми розділяємося на два загони. Фрусь і Маєш. У супроводі сильного пацючого загону відвозять дівча за болото у ліс і там ховають. А я своїми гарними зубами хапаю клітку з зозулею і на чолі свого народу мчу навпростець до страхолюда.
І раптом Фрусь заголосив гундосим механічним голосом. Як я поїду? Закличте до порядку Заклепську, вона мене все їсть і їсть. Скоро я розвалюся на шматки.
І тут усі почули шепотіння.
Ням, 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 ням. Як же я могла утриматися від такої лепської спокуси? Такий м'якенький, смачненький автомобільчик.
Бруднерський мовив.
Припиніть негайно! Хто повезе нас усіх далі, якщо ви з'їсте Фруся? <laughs> Я собою ням, ням, ням не керую. Наді мною взагалі немає господаря, бо ви всі неїстівні. У мене скоро відпаде крило,
мовив Фрусь.
Як то немає господаря? З погрозою перепитав Бруднерський. А страхолюд неможливий. <laughs> Я нічого такого не говорила,
поспіхом прошепотіла Заклепська.
Я взагалі не, по, не полюбляю балачок.
І замовкла.
Сварка дуже роздратувала голодне воїнство. І хто зна, чим би все скінчилося, та зараз над ними з'явилася зграя мух, і Жужа, Жажа і Жожа в один голос продзищали. Ж, вони наближаються, вони подолали завал і щосили мчать сюди. Ж. Ура! Закричала Сміхоша так голосно, що ворожа публіка мало не знепритомніла. А Маєш з повагою сказав: «Ну, ти як сирена швидкої допомоги або міліції». З натовпу пацюків виштовхався і наблизився до пенька молодий наїжачений Пацюкович. Він сказав Бруднерському: «О, дозвольте мовити, вірний друже всього живого, я пропоную негайно вислати назустріч бойовий дозор, щоб ворог не заскочив нас зненацька». Ти тут найрозумніший, так? Голодні пацюки трохи пововтузилися, і от уже від маленького пацючого сміливця лишилася купка кісточок. А Бруднерський тут таки закричав: «Негайно вислати назустріч ворогові бойовий дозор!» Та було пізно. По той бік мілкого болота вздовж узлісся мчав, наближався червоний, яскравий, грізний Умпарара Чам-чам-чам. А перед цим сталося ось що. Джулька довго періщив своїми коротенькими ніжками слідом за Фрусем з викраденою дівчинкою. Але наздогнати автомобіль, навіть такий старенький, такса, звичайно, не міг. Після того він сів посеред дороги, задер гостру мордочку до неба і заплакав з тяжкого розпачу і от сорому за свою безпринципність. Умпарара також не витримав, заплакав гіркими автомобілячими сльозами з системи охолодження, ще й заскиглив сигналом. З лісу прибіг ходючок, сів на траву, почав стукати себе пальцями по лобі і примовляти: «Думай, думай, думай». Звичайно, всі вони дуже просто перелізуть на той бік завалу. Всі, крім Умпарари. Отож бо й воно. Можна у багажнику взяти пилку і розпиляти повалений клен на цурки й палки. На це знадобиться день або два. Ходючкові ніколи не доводилося пиляти дерева. Подав голос Умпарара. У мене в багажнику є буксирний трос.
Так була розв'язана ця карколомка-головоломка. Ходючок прив'язав один кінець гнучкого металевого троса до гачка під передком Умпарари, а другий до стовбура поваленого клена. Умпарара загарчав, напружився, позадкував щосили. Клен поволеньки зрушив з місця і, старанно вимітаючи дорогу всіма своїми гілками, розвернувся вздовж узлісся і звільнив проїзд. І наші друзі знову поїхали вперед переслідувати злодіїв і звільняти Сміхошу з лютої неволі. М'яко співав мотор Умпарари. Невгамовна зелена муха, а з нею ціла зграя звичайних сірих розвели мушині співи, як на смітнику. Ходючок не витримав і замахнувся своєю курточкою, щоб їх вигнати. І тоді майже всі мухи вжижнули у вікно і полетіли геть, зоставивши в Умпарарі всього трьох притихлих мушок. Ходючок і його команда ще й досі не знали, що то був загін розвідників Бруднерського на чолі з зеленим жужулею. Тим часом колії, залишені Фрусем, ставали все глибші і чорніші, а за кілька хвилин вже ніхто не мав сумніву, що попереду болото. На вікнах з обох боків посідали Фока і Родивон Сільвестрови і сповістили, що ворожий табір відразу за болотом, що полонена Сміхоша разом з Феофеофанчиком поводяться мужньо і гідно, але стало відомо, що вороги скоро завезуть дівчинку у невідому лісову схованку, а Зозулю до самого страхолюда. Умпарара з розгону врізався в багнюку і пішов уперед. Спочатку його мотор співав мужньо і піднесено врррр, врррр. Але далі Умпарара все дужче напружувався, і пісня його стала інакша. Ой, грррр. Він почав рухатися вихилясом, виставляючи уперед то один, то другий бік. Завзято вкручувався колесами у твань, але йшов, ішов. Так він і добрався до вузенького сухого острівця. Фрусові колії бігли далі, у чорну твань. Та Умпарара раптом загальмував і спинився. Все.
Зітхнув автомобіль. Далі не пройду. А Фрусь пройшов, пошепки, але з докором нагадав Ходючок. Він удвічі легший, стримано сказав Умпарара і замовк. І всі замовкли, прибиті розпачем. Тільки Пріся удавала, ніби нічого особливого не сталося, і вона все знала наперед. Хлопчик вийшов з машини і озирнувся. Їх оточувало болото, воно було густо населене п'явками. А за болотом, за якихось двадцять кроків попереду, над галявкою викручувався старезний в'яз, а під ним тьмяно виблискував сірий горб фрусевого кузова. І химерно розмахувала руками постать бридкого хулігана Маєша.